6 серпня святих мучеників Бориса і Гліба. Історія свята, традиції та прикмети. Кожного року 6 серпня православна церква відзначає День пам'яті святих благовірних князів Бориса і Гліба. Брати Борис і Гліб були молодшими синами київського великого князя Володимира Святославича, рівноапостольного князя Володимира. Вони народилися незадовго до Хрещення Русі, здобули гарну освіту, читали релігійну літературу та збиралися присвятити своє життя Богові. У 1015 році Борис і Гліб були вбиті своїм старшим братом Святополком, який побоювався суперництва з їхнього боку в боротьбі за владу, яка розгорілася після смерті батька. Брати знали, що Святополк хоче їх убити, але не стали переховуватися і смиренно прийняли смерть від рук убивць. Спершу було вбито Бориса на березі річки Альти. Невдовзі загинув і Гліб у гирлі річки Смядині, поруч із Смоленськом. За мученицьку смерть від одновірців церква зарахувала Бориса і Гліба до лику святих. Вони стали першими святими на Русі, канонізованими до лику мучеників страстостерпців. На честь братів було побудовано безліч храмів і монастирів. Традиції та заборони. Хоча на Бориса і Гліба триває хлібні жнива, на поле у свято 6 серпня селяни не виходили, бо по стародавнім повір'ям врожай могли спалити блискавка під час дощу. На свято Бориса і Гліба люди активно збирали ягоди та робили заготівлі на зиму. У цей час достигала чорна смородина і бузина. З цих ягід селяни варили варення, компоти або сушили, щоб взимку використовувати у якості ліків. У цей день намагалися утриматися від будь-якої складної роботи, не обтяжували себе домашніми обов'язками і відпочивали. Люди ходили один до одного в гості і пригощали домашніми пирогами. Прикмети на свято. Дощ зранку до погожого ясного дня. Яка погода на Бориса і Гліба, такий і весь серпень. Якщо на 6 серпня припадає повний місяць, погода в цей день буде така ж аж до кінця літа. Чайки часто на воду сідають до дощу. Якщо захід на день Бориса і Гліба сонячний, то залишок літа буде без опадів.